Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.
У Івано-Франківську затримали агітаторку, яка вважала Україну російською територією. На Прикарпатті сім'я виконала бажання загиблого на війні сина, взяла на виховання двох дітей.
Ми маємо і зобов'язані дати тепло і любов тим, хто його не має.
На території Пнівського замку, що на Франківщині, відтворили побут середньовіччя.
Важко. Це дуже важка праця.
Працівники Служби безпеки України затримали у Івано-Франківську уродженку Російської Федерації, яка вважала Україну російською територією та виправдовувала військову агресію Російської Федерації. Їй повідомили про підозру, про це розповіла речниця Служби безпеки України в області Марія Римар. З її слів, слідчі з'ясували, що жінка вела агітацію в забороненій соцмережі та сприяла формуванню негативної суспільної думки про Україну та її жителів. Вона ділилася контентом зі зневажливими епітетами про українську націю, наклепами на Збройні сили та насміхалася із загибелі бійців.
Агітаторка виправдовувала агресію Російської Федерації, поширюючи вигадки про те, що українські міста заснувала нібито Росія, війну розпочала Україна, українці є нібито окупантами на своїй власній землі, що кримчани задоволені анексією, а Маріуполь загарбники перетворили на зразкове місто. Крім того, жінка вболівала за вояків агресора, захоплювалася Путіним, тужила за сталінізмом та Радянським Союзом. Під час обшуку ес бе у вилучило у фігурантки комп'ютерну техніку та мобільний телефон із доказами розповсюдження антиукраїнської дезінформації в забороненій соцмережі. Фігурантці обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Санкція статті передбачає позбавлення волі на термін від п'яти до восьми років.
На п'ятдесятому році життя помер народний депутат України з Івано-Франківщини Андрій Іванчук. У дві тисячі дев'ятнадцятому році його обрали до Верховної Ради України як самовисуванця від вісімдесят восьмого виборчого округу. Про смерть Іванчука повідомив міський голова Коломиї Богдан Станіславський у Фейсбук. Андрій Іванчук народився шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у Івано-Франківську. Із дві тисячі дванадцятого до дві тисячі чотирнадцятого року був народним депутатом України сьомого скликання від партії «Батьківщина». Із дві тисячі чотирнадцятого року депутатом восьмого скликання від Народного фронту. У дві тисячі дев'ятнадцятому році був обраний до Верховної Ради дев'ятого скликання як самовисуванець від вісімдесят восьмого округу. Із шостого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року був членом депутатської групи «Довіра».
И кто-то пришел?
Ух ты! Ну, заходи, заходи.
Олег і Тетяна Бутусіни зустрічають дітей зі школи. Серед них рідні син та дочка подружжя Всеволод і Євдокія, а також брат із сестрою, яких Бутусіни взяли на виховання – восьмирічний Роман та шестирічна Вероніка. Тетяна розповідає, прийомні діти живуть у них приблизно два місяці.
Наших детей двенадцать.
Наших дітей дванадцять. Двоє пішли до Бога, десятеро живуть з нами. Тепер ці двоє дванадцять.
И они быстренько так нашли общий язык, игры,
Вони швидко так знайшли спільну мову, ігри, легко увійшли у сім'ю. В нас таких проблем немає, із чим люди інколи зіштовхуються, що довго приживаються один до одного.
ну, так, приживаются друг с другом.
Тетяна каже, до того Вероніка та Роман жили в Івано-Франківському обласному центрі соціально-психологічної реабілітації. За її словами, перед тим, як взяти дітей на виховання, подружжя пройшло двотижневе навчання.
Конечно, натолкнул наш Рома.
Звісно, підштовхнув наш Рома. Взагалі, Ромчик наш, коли розпочалась війна, і діти, на жаль, ставали сиротами, і це було його бажання. Він казав, що коли закінчиться війна, і ми з Оленою візьмемо дітей, тих, які залишились без батьків через війну.
Ну, это был их
Це була їхня таємниця, це вже потім, після смерті хлопців, уже Олена розказала нам.
Подружжя розповідає про свого рідного сина Романа. Він разом із братом Леонідом загинув у березні минулого року у бою за Лукашівку на Чернігівщині. Зі слів Бутусіних, усиновити дітей, як того хотів Роман з нареченою Оленою, подружжя не змогло, адже один із батьків Олег досі не отримав українське громадянство. Чоловік розповідає, що у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Росія окупувала Крим і розпочала війну на Донбасі, його сім'я переїхала з території країни-агресора в Україну, а приблизно через півроку він долучився до правого сектору та воював в АТО. Сини Олега Роман та Леонід воювали у складі шістнадцятого батальйону п'ятдесят восьмої бригади з дві тисячі двадцять першого року. восьмого липня цього року братам Бутусіним посмертно присвоїли звання Героїв України, розповідає їхній батько.
Воевали они.
Воювали вони серйозно, багато хто з ними служив, усі відгукуються, що працювали як належить козакам.
Был этот удар по нам очень
Був удар для нас дуже сильний, коли пішли від нас наші хлопці, опустилися руки.
как сказать, ну, опустились руки.
Дети нас заставили.
Діти нас змусили вийти зі ступору. Це завдяки цим дітям. Діти нас надихають на подальше життя. Не те, що ми щось дітям даємо, а діти дають нам. Діти нам дають віру в майбутнє, стимул жити далі.
А дети дают. Давай зошит, покажи, мой хороший, где там. А, а, а інший зошит где? Желтенький такой, давай. Вот какая молодец. Посмотри, какая Вероника у нас молодец.
У мене тут ліжко. Це мій друг. А це моя сестра. <laughs> Дружимо, граємося, Ро- як катаємося на ровері.
А летом в бассейне купались, скажи, каждый день.
Да, а вже води нема. Да я забула, що ми тут делали. Это було так давно.
Вже забула, як без них жила?
Забыла.
Подружжя каже, помічають, що Вероніка та Роман поступово змінюються та стають відкритими до інших, живучи у їхній сім'ї.
У нас діти одні одних обіймають, а ці були такі, як їжачки.
У нас
Были немножко замкнуты.
Вони такі були трохи замкнуті. Перший раз, коли поїхали з ними знайомитись, ми, соціальна служба наша, поїхала наша коліжанка, ми всі плакали, ми плакали, бо картина була не з найкращих. Діти були зажаті, не могли сказати ні слова, лише кивали. Але потім потихеньку, в мене є така коліжанка, знайшла спільну мову, ми там і під партами повзали, і в хованки грали, щоб діти потепліли, що ми не несемо ніякої загрози. Вже звикли, ми вітаємось, даємо п'ять один одному.
Мы даем пятюньку там друг другу.
Тетяна та Олег кажуть, що прийомні діти проживатимуть у їхній сім'ї, доки матимуть таку потребу. Однак, якщо з'явиться сім'я, яка зможе їх всиновити, подружжя готове відпустити дітей. При цьому, говорить Тетяна, обов'язково зважатимуть на бажання Вероніки та Романа.
Вони тут вільні, вони вчора знайшли задоволення у тому, що вони просто кричать, одне одного перекрикують.
Они вот вчера
Просто вони слухають одне одного, у них розспів був.
посоветовала.
Я би порадила усім, хто втратив близьких, особливо своїх дітей, не треба закриватися, не треба у своєму горі топитися. Ми маємо і зобов'язані дати тепло і любов тим, хто його не має. Немає мам, тат, це діти. Вони потребують, і ми зобов'язані це зробити. Тому я бажала би усім мамам знайти у собі сили прийняти таких дітей, і вони вас врятують.
Таких детей. Они, и они вас спасут.
Ілона Захарук, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Майстер-клас солеваріння на території Пнівського замку проводить Олександр Зварчук. Він співзасновник клубу замку «Краснодвір». Чоловік розповідає, як в епоху середньовіччя із сировиці виварювали сіль.
Заливаємо сировицю і зараз завершуємо цей процес. Дивіться, оце вона так википляє, і ми її згортаємо, щоб вона підсихала. Так, для розуміння, за двадцять хвилин ми літру випарюємо і маємо півлітри солі.
В середньовіччі українці за допомогою жорен перемелювали пшеницю на борошно, каже співзасновник клубу замку «Краснодвір» Володимир Кравців.
Функціонал дуже простий, тобто це є два круглих камені, знизу у нас є один камінь, зверху ви бачите другий. На камені є невеличкі насічки і методом тертя, тобто коли він крутиться один навколо по колу, воно перетирається і у нас виходить мука. Спочатку виходить досить грубе зерно, потім його просіюється і виходить вже дрібніша мука.
Спробувала сьогодні перетерти зерно відвідувачка заходу Ірина Пирожук.
Важко. Це дуже важка праця. І таким методом можна зрозуміти, як було колись складно добувати хліб і готувати.
Побут середньовіччя на території Пнівського замку відтворили двадцять четвертого вересня в межах проєкту «Об'єднані спадщиною. Збереження історичного спадку фортеці Пнів в Україні та фортеці Ардут в Румунії з метою розвитку туризму», розповіла його директорка Ірина Новосільська.
Організовуємо тут е, е, виставу для дітей, організовуємо багато майстер-класів з гончарства, з е, солеваріння. Маємо свою середньовічну кухню для того, щоб кожен міг почастувати якимись смаколиками з часів середньовіччя.
Як розповіла Суспільному організаторка історичних реконструкцій на Пнівському замку Ірина Малиновська, під час заходу вдалося зібрати двадцять дві тисячі шістсот п'ятдесят п'ять гривень благодійних внесків на автомобіль для десятої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Ілона Шевченко, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
Український бізнес, український крафтовий виробник – це мега важливо у наш час, щоб ці люди розвивались, працювали на благо нашої з вами країни.
сімдесят крафтових виробників з усієї України представили свою продукцію на Local Farmer Fest, який двадцять третього вересня розпочався в Івано-Франківську. Фестиваль започаткували у Маріуполі. Згодом він проходив в Бердянську, а два тижні тому відбувся у Львові, розповів його організатор, співзасновник громадської спілки «Дорога смаку Прикарпаття» Віталій Качкан.
Ці ярмарки дають в першу чергу взаємодію. Взаємодію між крафтовиками, між рестораторами і між готельєрами. Крім того, люди можуть прийти з міста і купити те, що їм потрібно.
Свою продукцію привіз на фестиваль фермер Сергій Свириденко з Донеччини. Минулого року він релокував свій бізнес на Волинь. Займається виготовленням сирів та сиров'ялених ковбас.
Частина сировини е, своя, частину купляємо у населення. Не використовуємо м'ясо з ферм, м'ясо все йде домашнє відгодівлі. З самого початку, як фермер фест був, приймав участь в Бердянську, Маріуполі по два рази.
Ми з дочкою не думали, що тут щось є. От чисто случайно проходили біля парку і побачили от, от цей, ну, захід. І вирішили попробувати сиру. Дуже смачний, з пліснявою, дуже добрий.
Підприємець із Запоріжжя Максим Пузанов займається виготовленням соусів, приправ та маринадів на основі гострого перцю. Участь у Local Farmer Fest бере вшосте. Каже, що такі заходи популяризують продукцію.
Починали ми з п'яти позицій, наразі в нас вже близько п'ятнадцяти позицій продукції. Сьогодні представлені ферментовані соуси, тобто переброжені у дубових бочках, є свіжі приправи аджики, Є мариновані перчики, є в'ялені перчики.
Пасічник з долини Руслан Угринчук, окрім продукції, привіз на фестиваль рамку з вулика, щоб продемонструвати відвідувачам, який вигляд має бджолосім'я.
Головне дати спробувати, побачити навіть, як оця бджола виглядає, діточки заглядають. Виготовляємо все, що зв'язано з медом. Від квасу, горішків всяких різних, от можна подивитися. Соти, все, що повністю, що, що зв'язано з медом, це прополіс, настойки, всяке, міль воскова, питний мед і так далі.
Серед відвідувачів фестивалю Дар'я Соломінко з Харкова та франківчанка Алла Шуригіна.
Ми з дитиною сьогодні з чоловіком приїхали на фестиваль. Дуже раді, що такі заходи відбуваються у місті. Ми дитині придбали пазли, смачно поїли, посиділи на подушках.
Чесно кажучи, дуже вражені. Масштабом, асортиментом, вибором, атмосферою. Нам дуже подобається. От придбали м'ясо сировялене. Будемо зараз поїдемо куштувати.
Наталія Весоловська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Ви дивитеся Суспільне Івано-Франківськ. Підписуйтеся на Суспільне Івано-Франківськ у соцмережах.